п'ятнадцятирічний Дмитро усе минуле літо провів у цій стайні. У рідному Луцьку залишилися і друзі, і безтурботні канікули. Він не піддався навіть на вмовляння батьків поїхати відпочити на море. Проміняв все це на щоденні тренування, чистку стайні та догляд за улюбленим конем.
Ну, в нашій сі- сім'ї так вийшло. У мами була велика мрія займатися кінним спортом, мати свого коня. І, ну, тато вирішив, ну, подарувати мамі коня. Ну, я вирішив попробувати, чи вийде в мене щось, чи не вийде. Ну, по сьогоднішній день займаюся.
З тих пір Дмитро змінив майже два десятка коней. Нині його улюбленець Парагвай. На відкритій першості кінно-спортивного клубу «Патріот» ця пара здобула одразу кілька призових місць. Юнаку вдалося обскакати багатьох більш іменитих наїзників.
На наше приглашение откликнулись шесть, семь команд из шести областей. Тут и Житомир, и Хмельницкий, и Львов, и Черновцы. Приехали все ведущие спортсмены западного региона.
База кінно-спортивного клубу «Патріот», кажуть гості, досить пристойна. Тут можна проводити змагання різного рівня. Відгукнулися на запрошення, бо це чудова нагода розпочати спортивний сезон.
Начало сезона, первые соревнования. Все, у каждого там лошади молодые, там, ну, как раз проверить на, на этих соревнованиях. Оно хорошо, что, что они проводятся, почаще такие соревнования. Хорошо, что на, есть такая база в Ровно, что можно проводить. Я смотрю, здесь и, и летом можно турниры проводить, и зимой можно турниры. Хорошая база.
Цей вид спорту активно розвивається по всій Україні, щоправда, не без проблем. Насамперед через відсутність державних спортивних шкіл, адже навчання у приватних не кожному по кишені.
Это сейчас, э, так сказать, спорт для э, богатых людей. Конный спорт – это очень дорогой вид спорта. Очень дорогой. Это нужно купить лошадь, которая сейчас стоит и до миллиона евро, если хорошая лошадь вот покупается. Да, ну и восемьсот, там, семьсот тысяч евро.
Власного коня поки немає і Дмитро. Парагвай є власністю клубу. Щоправда, хлопець рук не опускає. Головне, каже, це наполеглива праця та впевненість в собі. Тетяна Бобрікова, Сергій Савта, інформаційна програма «День».